Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Новинки та товар, який знову з'явився на полицях. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Ручка гелева гнучка, ягідка 29. Конюшина гнучка 34. Ручка кулькова з бісером собачка 19. Лапка 24. Всередині глітер. Клей ручка 24. Знайшла ще одні ручки лапки по 12. Автоматична з дизайном 24. Квітка в кулі 19. Набір маркерів двосторонніх 249. Фломастери двосторонні 59, 12 штук. Тісто для ліплення 69, 12 кольорів. Тісто у відерці 15 кольорів 99 гривень. Олівці кольорові 64. Маркери магічні 49. Олівці кольорові 55. Маркери 59. Фломастери пензликові 12 кольорів 77. Пензлики для малювання 39. Набір пензликів 22 гривні. Стікери 19. Ножиці канцелярські 49. Коректор 49 гривень. Ось такий 14. Калькулятор 179. Стругалка метелик 24. Стругалка ромашка 39. Закладки магнітні для книги 17 гривень 4 штуки. Ніж канцелярський 24. Блокнотик формату А7 11 гривень. Тату наклейка 24. Нотатки веселка 24 гривні.
Стікери смужки 19. Малюнки перебивні для тіла 4. Календар дерев'яний вічний 49. Календар відривний бабуся 24. Прищепки декоративні кольорові 50 штук 29 гривень. Прищепки 15 гривень. 19 фрукти. Свічка для торта 17. Набір чорних свічок 39. Набір свічок з днем народження 22 гривні. Розтяжка святкова 29. Кульки та насос 24. Набір кульок 5 штук 44 гривні. Кулька для гендер-вечірки 27, хлопчик або дівчинка. Шторка для фотозони фольгова 44. Топер декоративний з надписом 14. Розтяжка святкова, прапорці 22 гривні. Підставка металева для прикрас 149. Декор рослина штучна в горщику 119. Кактус 74. В наявності знову підставки декоративні у формі листочка 77. Кольори є на вибір. Також є менший листочок 55. Чорний з золотом, білий з золотом, зелений. Декор для дому рослина у горщику 119. Кактуси 109. Дерев'яна шкатулка з дзеркальцем 119. Алмазна мозаїка на підрамнику 149.
Картина по номерам 129. Декор ягідки 29, 5 штук. Намистинки для створення прикрас 24. Сині, чорні, білі, оранжеві, рожеві. Є також менші по 22 гривні. Різець кравецький 19. Набір резинок для плетення браслетів 12. Наклейки для творчості 24. Контейнери для бісеру 12 штук 39. Контейнер для біжутерії серце 29. Набір намистинок 22 гривні. Бісер блакитно-жовтий 44. Джгут 10 метрів 4 гривні. Перлинки 19. Нитка для рукоділля кольорова 10 метрів 19 гривень. Декоративна стрічка двостороння 49. 19. Дуже великий асортимент та різні ціни. Нитки для шиття з голками 10 штук 22 гривні. Набір для вишивання хрестиком 19. Великий набір для вишивання хрестиком 169. Очі для іграшок 19. Крейда кравецька 24, 10 штук. Декоративний джгут 19. Набір олівців кравецьких 6 штук 22 гривні. Резинки для плетіння браслетів 99. Ще менший набір є по 69. Ножиці для рукоділля 99. Стрічки для декорування 24. Нитки 17. Спиці для в'язання 12 гривень.